Я хочу сказати, що я сьогодні очолюю комітет порятунку фармацевтичної галузі України. До комітету війшли всі представники фармацевтичного сектору економіки. І люди сьогодні вийшли, прості провізори, фармацевти, пацієнти, які приходять кожен день до аптек, з однією вимогою – припинити здирництво фармацевтичного бізнесу. На сьогодні голова Держлікінспекції Геннадій Падалко створив фактично державний рекет. Через державні підприємства стягуються кошти за дозвільні, реєстраційні, сертифікаційні функції, які раніше надавалися безкоштовно. Наприклад, узгодження дозвільного документу по аптеці для відкриття, для отримання ліцензії коштує від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Сертифікація виробництва, якщо раніше коштувала сім тисяч гривень, сьогодні сто п'ятдесят. І багато можна ще...
А чим це пояснює він? Ну, якби, який, який аргумент?
Пояснень і аргументів ніяких немає. А єдине, що вчора ми у нього на нараді почули, це те, що я з вас збираю стільки, скільки ж збирали до мене. Тобто ми починаємо, починаємо з'ясовувати, що ми нічого не платили, але ця людина, вона прийшла в галузь, не фахівець. Щоб, щоб очолити аптеку, щоб бути заваптекою, потрібно мати вищу фармацевтичну освіту. А е, головний державний інспектор не повинен мати такої освіти. Крім того, на посади він призначає своїх друзів, які фактично керують галуззю в ручному режимі. І ми підрахували, що...
А хто призначив?